Заключний фінал у важкій вазі чемпіонату України серед кадетів. Антон Петрина, борець із Київщини, проти борця з Франківщини Владислава Ткаченко. Антон Петрина, борець, який тренується в Крюківщині під керівництвом Дмитра Пікалова і Олександра Кузнєцова. Хлопець, який змужнів за ці роки, сумлінно працюючи і виконуючи всі настанови серйозних фахівців. Ну а Владислав Ткаченко в синьому трико теж красивий легінь, справжній богатир, тренується в долині під керівництвом Степана Ярославовича Чернецького, тата нашого уславленого богатиря Олександра Чернецького. І, безумовно, долина знає, як робити чемпіонів з таких обдарованих хлопців, як Ткаченко. Давайте подивимося, що зробить Ткаченко в партері. Поки що в стійці рівна боротьба нуль один. Ткаченко здобуває бал за активність. Він має перевагу у зрості. Не думаю, що Петрина поступається йому в силі. Що зробить Ткаченко? Знайти захват, перш за все. Відірвав суперника від килиму, з'єднався. Треба робити дію. Треба, треба зараз провести накат. Ми знаємо, що в стійці не завжди все проходить. Якось кудись дуже сильно зліз наперед. Відразу атака від виконання від Петрини. Дивіться, як швидко в контратаку перейшов борець Київщини. І туше, слухайте, не відпустив жодного шансу. І ліг, ліг, навіть не спробуючи вийти з мосту.